Поетична палітра літнього календарного циклу українців найяскравіше розкриває цілісну систему обрядових дійств, що сягають корінням у глибоке минуле. Як і інші періоди року, літо тісно було пов'язане з давньою міфологією та віруваннями предків слов'ян. Попередні свята календарного циклу нібито готують з наростаючою силою повне панування літа на землі. Свято Купала в минулому було чи не найважливішим в усій календарно-обрядовій системі слов'ян. Воно відбувалося у час найбільшої у році сонячної активності і вважалось періодом шлюбу сонця вогню із водою, що згодом відобразилось у міфі про одруження Лади із Купайлом. Купало – язичницьке божество, що символізувало сонце у зениті, тобто літнє сонцестояння.
Там Гануся Іванові поясок сукала, там Гануся Іванові поясок сукала, сукала, сукала на дванадцять гудзів, а він її обіцяв корець кукурудзи, а він її обіцяв корець кукурудзи, корець кукурудзи, ще ділянку проса, куплю, куплю черевички, ну не ходи боса, куплю, куплю черевички, ну не ходи боса, а як її подаруться, я ще друге куплю, ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю, ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю, ну не каже своїй ненці, не каже нікому, возьму тебе люди в зуби, як вітер в солому, возьму тебе люди в зуби, як вітер в солому, солома м'якенька, до вітру легенька, возьму тебе люди в зуби, ти ще молоденька, возьму тебе люди в зуби, ти ще молоденька. Ой, що є вам діє, пшениченьку сіє, пшениченько сіє, горятечка Тише на Івана Купала. Горідечка тише, посолила тає, видно волицю, на дівки моргає, на Івана Купала.
У святкуванні збереглись відголоски найдавніших вірувань та уявлень, які залишились у традиції прикрашання деревця, водіння хороводів навколо нього, плетіння вінків та пускання їх у воду. Зазвичай всі дійства відбувались біля водоймищ, але в традиції нашого регіону зустрічаються випадки, коли і біля криниць. А замість купальського дерева дівчата тримали гільця, а ще ільця, гілочки плодового дерева, прикрашені вишнями, квітами, зіллям, і які купали в криницях.
Радосіна, позаросися по коліна, нехай Іваню сіну коси, то він Марусі бенди носи, виносить діти подарочки, ще й солоденькі цукерочки. Ой, на городі лопух, лопух, вже нашим хлопцям живіт попух. Ой, нехай пухне, нехай знають, нехай копайла не ламають. Кругом копайла обметено, ще й барвіночком оплетено, ще й Василечком обтикано, нас на копайла викликано. Ой, нині свято Яна, Яна, вийшла дівчина гарно вбрана, на неї люди глядаються, привитатися стидаються. А Іванко не стидався, взяв за рученьку привидався. Село помело через наше село, та й з вогнем, та й з вогнем. Запалило ганок, Усі половину голови, та й горить, та й горить. А Василько з пригорщами носить воду з ладощами, та й гасить, та й гасить. На вершечку там посіяв Іван гречку, ані гречки, ні голови, на Івана Купайла. Вийшла паня з чорної хмари, вивела собі три місяці ясних. Перший місяць ясний, то Іванко красний, другий місяць ясний, то Петро красний, третій місяць ясний, то Василько красний. На Івана Купайла. Ой, на Івана Купайла, вийшла маленька, гарно вбрана, на нього хлопці зглядаються, зглядаються. Вони думали, що то мати, слава лежала, давай стати. На Івана берег ламався, а Іван копався, на Івана берег ламався, а Іван копився. Копайла.
Вже квітки збирають.
Готоє вас доходиться, ой, чи гарбуза, чи не є, очі з Марійки Господи.
Під час водіння дівчатами хороводів хлопці запалювали вогнище як символ вшанування та його задобрення. Зазвичай навколо нього водили хороводи та стрибали через вогнище парами. Вважалось, що через дим вогню на них переходить дух лісу. Згодом обряд перестрибування через вогонь став символічним очищенням перед жнивами.
Золото, золото, а Наталя золото, золото, золото. Личко моє біленьке, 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 кому будеш миленьке, миленьке, миленьке. Усім хлопцям
Шлюбною тематикою наповнені всі етапи купальського обрядового дійства, і центральною його частиною є здобування парубком квітки з вершечку купальського дерева для своєї нареченої.
Три місяці ясних на Івана накопайла. Перший місяць ясний, то Іван красний, на Івана накопайла. Я вас люблюся, любив, я від її подарунки носив. Пісенечко та й була й здорова, бо вже в полі колосочків нема. Ти гануся та й бувай здорова, бо вже їсти подарунків нема. Подивися ті кишені мої, що носили подарунки тобі. Подивилися, похоролися, подарунків наносилися.
Так і у Хмельницьку шостого липня увечері. Це прекрасне народне свято зібрало багато шанувальників давніх традицій. Дівчата фольклорних гуртів міста влаштували для городян справжнє свято, де кожен присутній залучився до дійства.
Радісно було споглядати на усміхнені обличчя дітей, молоді, людей старшого покоління. І так хочеться вірити, що, відроджуючи старі звичаї та обряди, до нас, українців, повернеться той дух єдності, сили і мудрості наших прадідів.